Усіх вітаю! Урок української літератури в 7 класі. Тема нашого уроку Андрій Малишко. Поезія «Чому сказати й сам не знаю». Художні засоби донесення до читача ідей патріотизму, гуманізму, історичної пам'яті. Наш сьогоднішній урок – урок нової зустрічі з пісенною творчістю поета-лірика Андрія Малишка, який прожив своє життя під девізом «Я серце й душу в пісню переллю». Пропоную записати це як епіграф до нашого уроку. Справедливо твердять, що цей поет – поет-лірик від Бога. Його голос то ніжний і схвильований, як перші слова кохання, то гнівний, сповнений пристрасті вибухової сили, не можна сплутати з чимось іншим. Мабуть, немає більшої радості для поета і композитора, як почути свою пісню з уст народу. Іноді варто написати один твір, який знайде свою дорогу до людського серця. І цього уже досить, щоб пізнати безсмертя. Але, як правило, талановита людина має щедру, відкриту душу, величезне любляче серце. До таких людей, як кажуть, з великої літери, належить Андрій Малишко, до пісенної спадщини якого сьогодні долучаємось і ми. На минулому уроці ми вже знайомилися із твором Андрія Малишка під назвою «Рушничок, рідна мати моя». А сьогодні поезія «Стежина». Чому сказати й сам не знаю. Пісенність – це одна з найголовніших і найдорогоцінніших прикмет усієї поезії Малишка. Упродовж усього життя і завжди з великим бажанням він працював як пісняр. Ніжною блакитною стрічкою вплелася Малишкова пісня у розмаїття пісень українського народу. Народження людини, говорив Малишко, пов'язане з піснею. Перше кохання дівчини, щастя любові і гірка розлука в пісні. Шахтар і сталевар, воїн і політик, філософ і митець, лікар і вчитель свої радості, болі, надії, всю душу вливають в пісні. Воїн, ідучи в похід, бере три речі – зброю, хліб і пісню. Зброя для боїв, хліб для життя, пісня як душа батьківщини.
Андрій Малишко співпрацював з багатьма композиторами. Це Левко Ревуцький, Олександр Білаш, Андрій Штогаренко. Але особливо плідно, починаючи з 1949 року з композитором Платоном Майбородою, створивши понад 30 пісень. Ось деякі з них: «Київський вальс», «Пісня про рушник», «Вчителько моя», «Стежина». Сьогодні на музику покладено понад 100 віршів поета. Ось перед вами композитор Платон Майборода, із яким написано більше 30 пісень. Кожна з пісень Малишка – дивовижна перлина, яка з часом не втратила своєї актуальності. Цікава історія і у пісні «Стежина», музику до якої було створено через декілька років після смерті Андрія Малишка. Платону Майбороді замовили написати музику до художнього фільму «Абітурієнтка». Ось тоді і згадав композитор про вірш Малишка «Чому сказати сам не знаю». Цікаво, що поет цей твір подарував своєму другу Майбороді, а той написав до неї чудову мелодію, дав назву новій пісні «Стежина». Як же було створено цю поезію? Йшов 1969 рік. Поет дуже захворів. І найбільшим проханням тоді було принести до лікарні цвіт яблуні. За 9 днів до смерті поет залишив уявно лікарняну палату і полинув до сільської хати, став босоніж на стежину і вийняв зі свого серця слова цієї пісні. Саме вона стала його лебединою піснею. Поет пішов із життя, але не з серця людського. Тож пісня «Стежина». Чому, сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ ота стежина в нашім краю, одним одна біля воріт. На вечоровім виднокрузі, де обрій землю обніма, нема кінця їй в темнім лузі, та й повороту теж нема.
Кудись пішла, не повертає, хоч біля серця стеле цвіт, ота стежина в нашім краю, одним одна біля воріт. Дощами мита перемита, дощами знесена удаль між круглих соняхів із літа мій ревний біль і ревний жаль. Я пропоную послухати цю пісню у виконанні Дмитра Гнатюка, видатного українського співака. А тепер давайте попрацюємо трохи над поезією. Стежина. Які асоціації викликає це слово? Ну, звичайно, це пам'ять. Звичайно ж, це любов до рідного краю. Це біль і жаль. У цьому творі багато символів. Давайте попрацюємо і над ними. Образи-символи. Перш за все, стежина. Це любов до отчого краю. Відчинені ворота – це життєвий шлях, вибір. Дощі, сніги – це випробування, труднощі долі. Розквітлі соняхи – сонце, батьківське благословення. І на кінець вечоровий виднокруг – це людське життя, невблаганна старість. Ось такі образи-символи є в цьому творі. А ще я пропоную виписати художні засоби цієї поезії. Це ви зробите самостійно. Стежина. Кожен пов'язує її з чимось своїм, дуже важливим. Кожен її пам'ятає, чи ту, по якій ступав перші кроки, чи ту, по якій ідеш щодня. Вона у кожного своя. І цю стежину треба пройти так, щоб, озирнувшись назад, не соромно було за пройдений шлях. Ця стежка веде кожного у широкий світ. До неї можна повернутися тільки у спогадах, бо дитинство не повертається. Тож нехай ваша стежина буде світлою і рівною, і незмінним залишається почуття вдячності рідному дому, отчому порогу, як у творі Андрія Малишка, який сказав такі гарні слова: «Я серце й душу в пісню переллю». Дякую за увагу.